Вітаю шановних садівників. Знаходимося в Миколо Вінниці, в невеличкому ягідному господарстві, де є маліна, лохина, ожина, порічка, смородина. І зараз вам покажу плантацію лохини. Бачите, десь 3 метри міжряддя, біля метра посаджено в ряду і маємо декілька сортів. Один із ранніх — це Дюк, і на цю фазу вже почався достигання врожаю. Бачите, він віддає врожай не одночасно, а поетапно. Все, можете порівняти розмір ягоди з моїм немаленьким пальчиком. Тут же дещо зібрали. Ягода відривається досить легко. От, основні затрати по лохині після закладання насаджень — це, звісно, збір. От. Чому збір це складно? Тому що треба збирати вручну і обов'язково дивитися на те, чи ягода стигла. Бо якщо збереш ягоду не стиглу, тоді буде важко її реалізувати. Тобто ягода рветься от приблизно в такій кількості, ну, стиглості, бачите, немає зеленковатих, немає червоних, вона вся така синя. От. Шикарна культура, мені подобається, але потребує значних капітальних затрат на закладання насаджень. Бачите, вона вся під агроволокном, під плівочкою, там у нас субстрат. О, треба боротися з бурянами, що досить недешево, бо їх з куща витягнути непросто. Треба годувати по листу, давати сульфат амонія, сірку, от, годувати, і тоді все буде нормально. По цінам. На даний момент ціна ягоди десь приблизно 150 гривень. Було 250, потім 200, і ціна динамічно падає, тому що збільшується пропозиція на ринку. От. Врожай з куща. Так як я бачу, тут молода плантація і всього кілька років, то врожай десь такий біля кілограма на кущ. От, звісно, з часом він буде більший, бачите, десь. Але ягода цікава, її можна вирощувати, мати органічну, тобто вирощувати практично без пестицидів, шкідників, хвороб в неї мало. Листя, як бачите, гарне, колір насичений, тобто особливих проблем з нею я не бачу. От, коло хати, звісно, важко цим займатися, бо треба краплинне зрошення, треба субстрат, але культура цікава і з кожним роком все більше і більше її в Вінницькій області. От. Сорта основні: Дюк, Блюкроп, Петріот, Ліберті, є багато сортів сучасних. От, мені особисто Блюкроп подобається, Ліберті на смак. Ну, культура шикарна. Я вважаю, що варто мати її і фермерам займатися.
Чудово підходить для Вінницької області і на більшій території України її можна вирощувати. Так що раджу. От. Хто хоче придбати ягоду, можу залишити в контакт в описанні. Можете дзвонити, домовлятися. Дякую вам за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk із плантації лохини біля Вінниці. Всього доброго, до побачення.